Сьогодні я хотів би поговорити про кредитні міфи. Якщо ви будуєте свою кредитну історію, вам потрібно знати ці міфи, щоб зекономити собі багато грошей і часу. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Міф номер один. Неоплачений кредитний баланс збільшує ваш кредитний бал. Деякі вважають, що утримання балансу на кредитних картках допомагає їм покращити їх кредитний бал. Є люди, які кажуть, треба активно і багато користуватися кредитними картками і обов'язково мати баланс на картці, щоб ріс кредитний баланс. Це не так. Вам не потрібно користуватися карткою в мінус і потім платити за це відсотки. Ви можете чудово погасити цей мінус до закінчення льготного періоду. І ваша мета, навпаки, полягає в тому, щоб банк бачив, що у вас є великий кредитний ліміт, а ви користуєтеся обережно невеличким шматком цього ліміту. В ідеалі ваша утилізація, тобто відсоток того, скільки кредиту ви використовуєте, не має перевищувати тридцять відсотків. А ще краще, якщо це буде в районі десяти-двадцяти відсотків. Наприклад, якщо у вас є загальний кредитний ліміт на всіх картках десять тисяч доларів, то перед очима банку, очима кредитних бюро, тих, хто розраховує кредитні бали, має виглядати так, що ви не перевищуєте ліміт більше, ніж на тисячу або дві тисячі доларів. Тут потрібно уточнити кілька термінів. Дата виписки або statement date по-англійськи – це дата, коли банк підводить розрахунки вашого балансу. На цю дату виписки не потрібно нічого платити. Зазвичай дата виписки, statement date, відбувається за двадцять днів до терміну, коли вам треба оплатити заборгованість. Дата платежу, payment due date, це дата, до якої вам потрібно повністю сплатити суму заборгованості, яка вказана в вашому стейтменті. Якщо ви не сплатите всю суму заборгованості, вам нарахують відсотки. Відсотки дуже високі, і вам потрібно робити все, що ви, щоб ви їх не платили. Погашати кредитну картку можна двома шляхами – автоматично та вручну. Завжди рекомендується встановити автоматичну оплату. Тобто, як тільки ви отримаєте кредитну картку, обов'язково встановіть автоматизований платіж, автоматичний платіж, щоб у разі чого кошти автоматично було списані з вашого поточного рахунку і вам не потрібно буде нічого робити вручну.
Тут важливий момент. Коли ви встановлюєте цей самий автоплатіж, обов'язково переконайтеся, що ви обираєте правильну цифру, тобто всю суму заборгованості, а не мінімальний баланс. Банки встановлюють цей мінімальний баланс, платіж по двадцять, двадцять п'ять, тридцять доларів саме для того, щоб ви сплатили мінімальний платіж, а на залишок заборгованості платили відсотки, і таким чином вони на вас зароблять гроші. Тому потрібно платити не мінімальний платіж, а всю суму заборгованості. І коли ви встановлюєте автоплатіж, обов'язково оберіть повну суму, а не мінімальний платіж. А тепер давайте поговоримо, чому, коли ви будуєте свою кредитну історію, крім автоматичних платежів, вам все одно час від часу потрібно буде погашати ваш баланс вручну. Коли ваш кредитний бал розраховується кредитними бюро, в них немає доступу до ваших кредитів. Вони не можуть бачити, що конкретно протягом місяця відбувається з вашою кредитною карткою. Вони отримують цю інформацію від банку, і більшість банків надсилає кредитним бюро цю інформацію один раз на місяць. Вони використовують ваш statement на дату виписки statement date. Наприклад, якщо ваша дата виписки statement date, яка, до речі, у всіх карток різна, скажімо, на п'ятнадцяте число. На п'ятнадцяте число у вас, допустимо, заборгованість шістсот доларів. Ці шістсот доларів заборгованості у вас на statement date. І ці самі шістсот доларів побачить кредитне бюро. Кредитне бюро побачить, що на statement date, дату виписки, заборгованість є шістсот доларів, і на основі цієї заборгованості сформулює вашу кредитну історію. Важливо розуміти, що на дату виписки ви показуєте кредитним бюро, який ви є використовувач кредити, кредиту. І за станом вашого балансу на statement date кредитне бюро вираховує ваш, ваш відсоток утилізації. Пам'ятаємо, що утилізація – це співвідношення між загальним кредитним лімітом та сумою витрат. Таким чином, наприклад, якщо загальний ліміт за кредитними картками у вас складає, скажімо, п'ять тисяч доларів на дату виписки, на statement date, загальна сума заборгованості, скажімо, є дві тисячі п'ятсот, це означає, що ваша утилізація п'ятдесят відсотків. І це погано. Це сигнал для кредитного бюро, що у вас не вистачає грошей, тому що ви витрачаєте великий відсоток. І це від вашого ліміту, і це знижує ваш кредитний бал. Насправді, щоб виглядати добре в очах кредитного бюро і щоб ваш кредитний бал піднявся, вам потрібно показати, що вам не потрібні кредитні гроші. Так, ви ними користуєтеся, але вони вам не потрібні. Це означає, що на дату виписки statement date, коли формується statement, у вас повинна бути мінімальна заборгованість або зовсім нульова.
Тобто кредитні бюро дивляться на баланси на ваших картках на statement date, дату виписки, і, а які баланси до і після дати виписки їх не цікавлять. Знаючи це, можна прекрасно все спланувати. Іншими словами, якщо у вас, наприклад, дата виписки п'ятнадцяте число, вам потрібно до чотирнадцятого числа погасити всю заборгованість до нуля, навіть не чекаючи due date. І таким чином, перед очима кредитного бюро ви будете відмінними користувачами. Однак, пам'ятайте, важливо також дотримуватися ще однієї умови банку, не пропускати цю саму дату платежа, payment due date, коли вам потрібно сплатити банку, щоб у вас не нараховувались відсотки. Тобто, пам'ятайте, statement date, дата виписки, і payment date, дата платежу, це дві різні дати. Зазвичай payment date це через двадцять днів після statement date. Тобто, для кредитних бюро вам потрібно погасити заборгованість до statement date, дата виписки, щоб у вас була хороша утилізація, а для банку вам потрібно погасити заборгованість до payment date, щоб ви не платили відсотки банку. Міф номер два. Перевірка свого власного кредитного рейтингу знижує цей рейтинг. Багато людей хвилюються, що перевірка свого кредитного рейтингу шкодить тому самому вашому рейтингу. Реальність – це перевірка власного кредитного балу або рейтингу називається Soft Inquiry, і це не впливає на ваш кредитний бал. Тільки hard inquiries, тверді запити, наприклад, заявки на кредитні картки, впливають на кредитний бал. Те ж саме стосується того, коли деякі роботодавці, орендодавці або страхові компанії перевіряють ваш кредитний рейтинг. Люди іноді переймаються такими перевірками і хвилюються. Проте не варто хвилюватися, оскільки ці перевірки здійснюються у форматі Soft Inquiry. Вони ніяк не впливають на ваш кредитний рейтинг, хоча будуть видимі у вашому кредитному файлі. Вони не врахову-, не враховуються при розрахунку вашого кредитного балу. Міф номер три. Чим більше ви берете кредитних карток і кредитів, тим кращий ваш кредитний бал. В цьому міфі є частина правди, тому що є такий фактор, як кредитний мікс, коли кредитні бюро додають невеликий відсоток до вашого кредитного балу, коли бачать різноманітність кредитів. Але треба бути обережним. Навпаки, раптове збільшення кількості кредитних карт протягом короткого періоду часу негативно впливає на ваш кредитний рейтинг, оскільки кредитні моделі оцінюють кількість запитів, тобто скільки нових кредитів ви берете протягом короткого часу. Якщо ви берете багато кредитних карт Протягом короткого часу, це сигнал для кредитних бюро, що ваша фінансова ситуація погіршується і, можливо, ви будете вже в останніх спробах знайти ці гроші. Тому має абсолютно, тому це має абсолютно негативний вплив. Пам'ятайте, велика кількість кредитних карток не потрібна. Розпочніть з трьох або максимум чотирьох кредитних карток. Міф номер чотири. Щоб швидко підвищити свій кредитний бал, треба обов'язково купляти автомобіль в кредит. Цей міф схожий з міфом номер три. Людям кажуть, що їм обов'язково треба брати автомобіль в кредит, навіть якщо людині не потрібен автомобіль. Навіть якщо у людини є можливість купити автомобіль за готівку, їм все одно радять обов'язково оформити його у кредит. Ця порада шкідлива, оскільки ви витрачаєте гроші на відсотки за цим кредитом, коли він вам абсолютно не потрібен. Якщо вам дійсно потрібно купити автомобіль через автокредит, це одне. Але якщо ви купуєте автомобіль лише для того, щоб побудувати кредитну історію, це зовсім не обов'язково. Побудувати кредитну історію можна, маючи лише кредитні картки. Тобто вам не обов'язково додатково набирати кредитів, тому що, маючи всього три-чотири картки, ви зможете так само чудово побудувати кредитну історію. Чому? Тому що велику частину впливу на кредитний бал, близько сімдесят відсотків, складають два важливі фактори. Перше – утилізація, тобто як ви використовуєте кредитні картки, наскільки ви входите в мінус. І, і другий фактор – це своєчасна оплата. Якщо ви візьмете кілька кредитних карток, будете користуватися ними обережно, сплачувати вчасно і без просрочок, і робити так, щоб у вас не було великого мінуса на день виписки, statement date, у вас буде чудово рости кредитний бал. Міф номер п'ять. Дохід впливає на кредитний рейтинг. Реальність. Дохід не враховується у вашому кредитному рейтингу. Існує приблизно шість факторів, які впливають на ваш кредитний рейтинг, такі як історія платежів, використання кредиту, утилізація, про яку ми говорили, третє – тривалість кредитної історії, історії, четверте – типи кредитів, п'яте – запити на кредиті і шосте – публічні записи, такі як банкрутство. Але дохід – це не є одним із тих факторів, які впливають на ваш кредитний бал. Міф номер шість. Я не можу будувати кредитну історію, якщо я не працюю. Насправді, для того, щоб мати кредитну історію, вам не обов'язково мати роботу. Достатньо мати джерело доходу. Наприклад, якщо ви не працюєте, а ваш чоловік або дружина працюють, ви також можете подати заявку на кредитну картку, оскільки гроші у вас сімейні.
Ви маєте доступ до сімейних фінансів, тому що це абсолютно законно і припустимо. Більше того, це офіційно прописано в політиці кредитних карт. Ви вказуєте сімейний дохід, тобто дохід, до якого у вас є доступ. Тому не обов'язково мати роботу, щоб побудувати кредитну історію. Міф номер сім. Закриття кредитної картки поліпшує кредитну історію. Деякі вважають, що закриття кредитної картки підвищить їх кредитний бал. Насправді, закриття кредитної картки має негативний вплив на ваш кредитний бал. Коли ви закриваєте кредитну картку, то ви втрачаєте і кредитний ліміт. Зниження вашого кредитного ліміту зазвичай негативно впливає на ваш кредитний бал, тому що негативно впливає на вашу кредитну утилізацію. Крім того, існує ще одна причина, чому ви, коли ви закриваєте кредитну картку, ваш кредитний бал може впасти. Це тому, що кредитна картка, якщо була отримана дуже давно, впливає на вашу кредитну історію. Це один із факторів, які враховуються при розрахунку вашого кредитного балу. Отже, якщо ви закриваєте свою найпершу картку, а наступну, наприклад, ви відкрили тільки через рік, тому ви втратите цілий рік тривалої кредитної історії. Тому, перш ніж закривати першу кредитну картку, подивіться, як давно ви її відкрили і коли була наступна картка. Тобто, якщо ви закриваєте кредитну карту, яку ви отримали відносно недавно, а ваша кредитна історія дуже довга, то можна її закривати без проблем. Але якщо ви закриваєте свою першу кредитну картку, треба дуже добре подумати. Іноді простіше просто переконатися, що на цій кредитній картці немає якихось великих комісій, і просто її залишити. Міф номер вісім. Потрібно мати ідеальний кредитний рейтинг, щоб отримати найвищу відсоткову ставку за іпотеку. Реальність – це те, що вам не обов'язково мати ідеальний кредитний рейтинг, щоб забезпечити собі найкращу відсоткову ставку за іпотеку. Найвищий кредитний рейтинг, який ви можете отримати за найбільш поширеними системами оцінки, становить вісімсот п'ятдесят балів. Хоча високий кредитний рейтинг безумовно допомагає, кредитори також враховують інші фактори. Давайте подивимося, як кредитори дивляться на ваш кредитний бал. Відмінний кредитний рейтинг. Кредитний рейтинг у відмінному діапазоні – це зазвичай сімсот п'ятдесят балів або вище. І він дозволить вам отримати найвигідніші ставки по іпотеці. Навіть якщо ваш кредитний рейтинг трохи нижче, скажімо, у діапазоні сімсот до сімсот п'ятдесят, ви ще, все ще можете отримати доступ до конкурентних іпотечних ставок. Таким чином, якщо у вас кредитний бал сімсот і більше, то ви можете отримати непогану іпотечну ставку. А якщо сімсот п'ятдесят і вище, то ви отримаєте найбільш вигідні ставки.
Пам'ятайте, що найпростіший спосіб будувати кредитну історію – це брати лише ті кредитні карти, які вам потрібні, і завжди вчасно погашати борги. Бажано не заходити занадто глибоко в мінус по картках на statement date, дату виписки, і слідкувати за балансами. Якщо ви будете цього дотримуватися, то ви побудуєте гарну кредитну історію. Я надіюсь, що це відео було корисним для вас. Не забудьте натиснути на кнопку лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб ніколи не пропустити відео. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Фінансові послуги – одна з найприбутковіших галузей в Америці. І якщо ви хочете дізнатися, як більше зароби-, заробити в цій сфері, то, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі і запишіться на безкоштовну співбесіду. Будь ласка, поділіться цим відео на своїх соціальних мережах, щоб більше людей знали про цей канал. Дякую ще раз і побачимося в наступному відео.